Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хотів би розповісти про наші новітні булер'яни. Щоб створити ці булер'яни, нам знадобилося, можна сказати, десять років досвіду використання булер'янів. Чому е, окремо є предісторія? Справа в тому, що ми займаємося теплицями там більше вже як десять років, ми відповідно будуємо і ставимо системи опалення. І одна з найпростіших систем опалення, якби, теплиць, великих приміщень взагалі, це рівномірно перемішувати всі а, повітряні маси, щоб не тільки біля булер'яна було тепло, а й взагалі і на іншій стороні теплиці або а, складського приміщення, або виробництва, щоб було приблизно однакова температура, що там, що там. Є булер'ян, він сам по собі робить конвекцію. Але для великих приміщень цього мало, да? Особливо для теплиць, тому що в теплицях в три рази більше тепловтрати, наприклад, ніж з звичайним будинком. Да? Спочатку ми поставили турбіни, да? Тобто турбину поставили, зробили короб, ось оце такий варіант, ну і запустили і почали, так сказати, працювати. Да? Ефект значно збільшився. Далі, якщо ми беремо теплицю, наприклад, розміром там, ну, візьмемо шість на п'ятдесят або там шість на тридцять, то як би ми все одно тут не перемішували, повітря досить погано прогрівалося в іншому краю теплиці. Тобто є інертність перемішування і повітря не так сильно перемішується, як, як би нам хотілося. Да? Але виник наступний фактор. Досить таки суттєвий мінус. Стандартних булер'янів круглі труби займають всього п'ятдесят відсотків площі поверхні. У нас всього п'ятдесят відсотків тепла ми забираємо з булер'яну. Ну, відповідно, п'ятдесят відсотків у нас віддається тепло там, де знаходиться булер'ян. Тому і ми підняли питання і почали розробляти варіант того, щоб вся поверхня булер'яна, через всю поверхню ми продували повітря з турбіною, відповідно. За сто відсотків площі внутрішньої булер'яна, внутрішньої камери ми знімаємо температуру і передаємо. Постійно працюючи з різними булер'янами, ми зрозуміли їх недоліки і почали їх е, видаляти. Перший етап, е, над чим ми допрацювали, це те, що ми з всього об'єму поверхні, де працює камера, ми знімаємо тепло. Тобто в стандартних булер'янах там іде перша труба, потім лист металу, потім знову труба. Тобто використається всього десь приблизно п'ятдесят відсотків площі, з якої знімається тепло. Щоб покращити конвекцію, один із факторів ми додали повний зйом тепла з всієї поверхні булер'яну. І він більш ефективніше, рахуйте, на п'ятдесят відсотків, тому що ми всю площу знімаємо і всю площу передаємо далі.
Іноді приходиться булер'ян переміщати, да? Тобто підняти, перенести, поставити на нове місце, занести. Його дуже складно і дуже незручно переміщати, якщо немає ручок. Дві людини спокійно взяли цей булер'ян і спокійно перенесли. Тобто це одна із доопрацювань, чим, е, що ми зробили. Частіше всього, передня частина досить сильно нагрівається, особливо ця частина. І бували, якщо ви працювали з булер'яном, бували такі випадки, коли ви відкриваєте, і звідсіля йде плам'я. За рахунок цього екрана, по-перше, у вас не буде попадати плам'я вперед, да, не вискакувати. І по-друге, сама кришка буде менше нагріватися. Ніжки і підняли булер'ян. В чому, в чому нюанс і в чому момент? Коли булер'ян досить низько знаходиться біля землі, він буде постійно засос, засасувати повітря разом з пиллю. І ця пиль буде розлітатися по всьому приміщенню. тридцять сантиметрів треба піднімати взагалі булер'ян. І незручність багато, і незручність деяких булер'янів в тому, що треба ще щось придумувати, щоб зробити підставку, щоб його десь поставити, так сказати, примастити. Тут ми зробили зразу ніжки, що ви поставили, і цей булер'ян працює. Далі є досить цікаве ноу-хау, яке ми сюди встановили. Інжектор, щоб допалювати димові гази, які виділяються. Тобто, крім того, що горить сама а, паливо, ми ще додатково допалюємо гази, які виділяються а, у вторичній камері. Ось. І а, ми зробили ще додаткову систему прогріву, тобто тут додатково йдуть у другій камері перемички із труби, де циркулює повітря. А там найгарячіше повітря нагрівається, і таким чином ми ще додатково ще проганяємо повітря не тільки ось так, а ще ось так. Тобто повітря ще ходить отак, отак, воно ходить за рахунок того, що там ще додатково є камери, в яких циркулює повітря. Це дає те, що наш котел буде на більш низьких температурах працювати. Чим більше повітря його обдуває, тим нижча температура його роботи. Він значно ефективніше буде просто-напросто працювати у вас, ну і відповідно вас обігрівати. Щоб покращити ефективність передачі тепла, ми додатково ставимо турбіну, тобто вентилятор, який буде проганяти через булер'ян повітря і таким чином краще знімати тепло з самого булер'яна. Тобто за рахунок турбіни ми Приблизно в два рази збільшуємо кількість повітря, ніж з природною вентиляцією, яка проходить через нього. Що це дає? Взагалі, для чого це робиться? Якщо у нас велике приміщення, то тут біля булер'яна буде тепло. Вже далі буде приблизно там іти перепад рівномірно. Якщо ми пришвидшуємо в два рази швидкість проходу повітря через булер'ян, ми вирівнюємо температуру взагалі во всьому приміщенні. Якщо ми обдуваємо булер'ян турбіною, він набагато дольше працює. Булер'ян, як я казав, в стандартному режимі працює там температура десь триста двадцять — триста п'ятдесят градусів. Коли ми включаємо турбіну, температура падає до двохсот п'ятдесяти. Тобто булер'ян буде значно меншою температуру взагалі, а це досить важливо, рахуйте, в два рази збільшується строк використання булер'яна, якщо він працює з турбіною. Ми ставимо повітропровод і розводимо, підняли і розвели там, де є всі робочі місця. Це перший варіант. Другий, якщо у нас теплиця, то ми ці повітропроводи розводимо на інший край теплиці і там виводимо тепло. Тепло виходить там, воно толкає повітря і воно йде к булер'яну. Булер'ян є турбіна, вона засасує з першої частини, так сказати, приміщення повітря, нагріває його і переганяє в дальнє приміщення. Там створюється тиск, він толкає знову більш холодне повітря в булер'яну і таким чином циркулює повітря в приміщення, в теплиці, неважно. І ми вирівнюємо температуру і, в, і по, всім, по всьому об'єму буде приблизно однакова температура. Є окремі варіанти, коли можна додатково створити утеплення, теплоізоляцію для того, щоб ставити ці булер'яни в окремих приміщеннях. Ну, наприклад, в теплиці булер'ян окремо стоїть в тамбурі. І нам не треба, щоб все тепло, ну, наприклад, те, що у нас виділяється, те тепло оставалося в тамбурі. Ось нам це максимум треба передати в інше приміщення, да, там в теплицю. Ось. І, до речі, ось у нас як варіант ще на старій моделі булер'янів в, наш, в одному з наших цехів є така система опалення. Тобто булер'ян, там є турбіна і пішла система подачі повітря безпосередньо в робочу зону, тобто щоб розподіляти тепло. Ось ця лінійка дозволяє кожен із булер'янів використовувати як в такому виконанні, тобто просто як стандартний булер'ян, як з турбіною, тобто просто турбований булер'ян, як я казав, він буде менше нагріватися, дольше служити і буде більш рівномірно прогріватися все приміщення. І булер'ян турбірований з можливістю підключення до нього повітропроводів, щоб ми могли окремо розподіляти опалення по всьому приміщенню. Тому є різні варіанти, як все це працює згідно нашого досвіду, який у нас накопився за десять років використання і експлуатації цих систем опалення. Всі ці булер'яни ви можете замовити у нас на сайті в різній комплектації, як стандартний, як з турбіною, як з турбіною, так і з виходом для повітряпроводів. Тобто всі ці варіанти є у нас від одинадцяти кіловат до шістдесяти п'яти кіловат. Всі ці булер'яни можуть бути в різних, самих різних комплектаціях. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!